На четвертому році широкомасштабної війни стало зрозуміло, що без Сполучених Штатів у якості союзника шансів у Росії перемогти Україну немає. У Саудівській Аравії 11 березня 2025 року відбулася, як ви знаєте, вкрай важлива зустріч української та американської делегацій. Українську сторону представляли голова Офісу президента, його заступник Паліс, міністр закордонних справ Сибіга, міністр оборони Умєров. З боку Сполучених Штатів держсекретар Рубіо, радник Трампа з нацбезпеки Уолтс. За день відбулося два раунди переговорів. Сполучені Штати просуваються у переговорах з Україною, сказав радник Трампа з нацбезпеки Уолтс. Переговори в Саудівській Аравії. Головні теми. Режим тиші в небі та на морі. Під час першого раунду обговорювали також угоду щодо рідкоземельних копалин. Але Сполучені Штати виключили на переговорах повернення України до кордонів 2014 року і навіть до меж території початку 2022-го. Про це заявили у Sky News. Американські чиновники заявили, що не хочуть чути про відновлення кордонів України. У Держдепартаменті заявляють, що Сполучені Штати відновлюють військову допомогу Україні та обмін розвідданими. Президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Обидві делегації погодилися негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Також делегації обговорили важливість гуманітарних зусиль в мирному процесі, зокрема обмін військовополоненими, звільнення цивільних осіб і повернення примусово переміщених українських дітей під час режиму припинення вогню. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці пропозиції з Росією. Українська делегація підкреслила необхідність залучення європейських партнерів до мирного процесу. Сполучені Штати передадуть РФ кількома каналами пропозиції про припинення вогню в Україні. Сподіваються на позитивну відповідь, сказав Рубіо.
Сьогодні ми запропонували Україні припинити вогонь, і Україна прийняла цю ідею, щоб зробити цей конфлікт завершальним, перевести його до завершального етапу. Я особисто хочу подякувати Королівству Саудівської Аравії та його високоповажності за те, що надали нам можливість поспілкуватися на цій платформі. Ми сподіваємося, що росіяни також скажуть так миру, але ще раз, суб'єктивна думка президента є надзвичайно важливою. І сьогодні Україна має зробити свої кроки для того, щоб отримати результат.
Найкраще, що можуть запропонувати росіяни, Це погодитись на пропозицію України і припинити вогонь. Про це сказав Волц.
Just think about it. We've gone from
Ми обговорили гарантії, які Україна матиме для довгострокової безпеки. Також слова Волца. Ми перейшли від питання, якщо війна закінчиться, до питання, як війна закінчиться. Про це сказав радник президента Сполучених Штатів нацбезпеки, знову ж таки, Майкл Волц. І пряма мова Єрмака, як учасника переговорів.
Ми говорили сьогодні про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть 100% запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні дійсно, бо ми, знаєте, маємо доволі поганий досвід всіх Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій. І ця повномасштабна агресія сталася. Саме тому, маючи цей досвід, розуміючи, що це повинно бути не просто на папері, це повинно працювати, це повинно дійсно мати таку юридично зобов'язуюче. І я повинен сказати, що наші американські партнери це розуміють.
Щодо розміщення військ країн Європи, висловився в ефірі один з депутатів Верховної Ради, що приймає участь у бойових діях в складі 41-ї окремої механізованої бригади Олександр Юрченко.
Ці, ну, вони будуть знаходитися не по лінії там розмежування, бо, знову ж таки, ми її не знаємо і її, ну, немає, да, тобто не по лінії фронту. А якщо ці війська будуть, то вони будуть знаходитися безпосередньо, і я думаю, не Полтава, Дніпро, Кривий Ріг, а тобто, ну, не моє бачення, це якраз Харків, Суми, Чернігів, да? Можливо, навіть там Волинь, да? Тобто, де ми можемо очікувати повторного вторгнення з території Білорусі.
Сполучені Штати погодилися надати Україні боєприпаси, але лише для оборонних цілей. Якщо коротко, то Трамп сказав наступне.
But very importantly, and I said it.
Сподіваюся, Росія погодиться на припинення вогню. І одразу після цих слів він почав рекламувати Теслу просто біля Білого дому. Можливо, вирішив підзаробити як ділер на відсотках від продажу, адже продаж автомобілів Тесла в світі упав на 70%. І ось відповідь Путіна ввечері 11 березня: масована атака на Дніпро, Київ, Одесу та інші міста. А мешканці Сум взагалі не знають, що таке жити без сирен тривоги. А перед цим московіти заявили, що в ніч з 10 на 11 березня, саме перед день початку переговорів у Саудівській Аравії, 500 ударних українських дронів атакували територію Московії. Цілком можливо, це був привіт від України напередодні переговорів у Саудівській Аравії та демонстрація перспективних можливостей для Москви, якщо вона відмовиться від реальних переговорів і буде далі продовжувати імітацію бажань миру.
Одним словом, Москвабад бомбили веселі українські бобри. Московський НПЗ був уражений під час цієї нічної атаки по РФ, заявив Генштаб України. Цей завод здатний переробляти 11 мільйонів тонн нафти на рік та забезпечує 40-50% потреб міста Москва в дизелі та бензині. Також зафіксовано вибухи у районі лінійно-виробничої диспетчерської станції «Стальной конь», Орловська область, яка забезпечує управління технологічними процесами нафтопроводу «Дружба» та є важливою складовою в процесах постачання нафти на термінал морського порту Усть-Луга, що у Ленінградській області. Одразу після цього заскавчали мадяри, бо така атака українського БПЛА на нафтопровід «Дружба» зупинила постачання нафти до Угорщини. Про це заявив Сіярто та додав, що країна розцінює це як напад на свій суверенітет.
Az orosz-ukrán háború egyre súlyosabb jeleneteket produkál.
Хай вважає, що хоче. Ми ще пригадаємо їм, як вони розстріляли захисників Закарпатської України у 1939 році. Нагадаємо про героїв Карпатської Січі. Хай прийде час. В цей час фондовий ринок Сполучених Штатів разом з криптоіндустрією продовжує пробивати дно через розв'язані митні війни Трампом. Неймовірне падіння акцій американських компаній, бо Трамп піднімає ставки у економічній війні з різними країнами, в тому числі з найкращим своїм сусідом Канадою. Трамп видав черговий потік свідомості в своїй соціальній мережі, заявивши, що він посилює торгову війну проти Канади, зокрема збільшуючи мита до 50% на всю сталь та алюміній з Канади. Набере цей тариф чинності вже завтра. Канада заплатить таку величезну ціну, що це увійде в підручники з історії, написав Трамп. Чому наша країна дозволяє іншій країні постачати нам електроенергію навіть на невеликій території? Хто і чому прийняв ці рішення? І чи може ви уявити, щоб Канада так низько опустилася, щоб використовувати електричну енергію, яка так впливає на життя невинних людей, як розмінну монету та загрозу? Тобто він почав вводити мита для Канади і щиро дивується, що Канада відповідає тим самим. Також він оголосив цілу низку претензій до Канади стосовно інших галузей та фінансів і наголосив, що все це може закінчитись, коли Канада стане 51-м штатом прекрасної та могутньої Америки, а бонусом їй дозволять зберегти свій гімн. Незабаром я оголошу національний надзвичайний стан з електроенергії. Раніше Канада запровадила мита та електроенергію для Сполучених Штатів. Це знов слова Трампа. Якщо Канада не скасує інші обурливі тарифи, я назавжди зупиню виробництво автомобілів у Канаді. Ми фактично субсидуємо Канаду більш ніж на 200 мільярдів на рік.
Єдиний логічний вихід, щоб Канада стала нашим 51-м дорогоцінним штатом. Колбасит діда не по-детски. До ситуації на Курщині. Московити посилили тиск на війська України. Ось подивіться відео. Тут ви бачите, що за 20 секунд цього відео на небі проходить 4 штурмовики та 3 бойові гелікоптери. Це плотність та активність ворожої авіації, яка наносить удари по нашим військам. Поспішають, мабуть, до 9 травня, щоб оголосити для свого плебсу московського про перемогу. Друзі, поширюйте це відео та коментуйте обов'язково. Життя триває, точиться війна.